Друзі, всім привіт! Сьогодні знову рибалка на фідер. Поїхав я на одне дуже класне озеро п'ятнадцять кілометрів від дому. І що можу сказати, друзі? Просидів там годину, закормив, ні одної покльовочки не мав. І вирішив переїхати на озерце недалеко від дому, де я рибачив того тижня. На каналі є відео відкриття сезону. Погода сьогодні класна. Тільки от-от приїхав, снасті швиденько розклав, закормився. І зараз будемо сідати в кріселку і ловити рибку. Прикормка вже замішана. Буду сьогодні ловити на опариш. Отак собі кріселко поставив. Класно. Тут сидиш, болота немає під ногами. Так що погодка гарна. Будемо пробувати ловити. Мав таке бажання поїхати десь далі від дому. Ну, але бачите, буває таке. Покльовок не було і вирішив переїхати ближче додому на це озерце. Уже закормив, друзі. Зараз поставлю поводочок. Кормушку використовую двадцять вісім грам, поводок нуль чотирнадцять, довжина метр. Вже маю готовий зв'язаний. Тільки от розмотати і можна його вже чіпати до оснастки. Рибаків там було дуже багато на цьому озері, але, на жаль, на жаль, покльовок не було зовсім. Вони, правда, сиділи на коропа, ну а я ловив на фідер. Можливо, тут буде покльовочка. Не знаю, правда. Погода сьогодні гарна, тепленько. Може, рибка сьогодні під вечір проклюнеться. Планую так сидіти приблизно десь до п'ятої години. Отака от насадочка. Три опариша. Дистанція приблизно тридцять метрів. От. Кліпса вже стоїть, так що зараз закинули. Головне, щоб не було вітру.
Глибина тут, звичайно, більша. Минулий раз сидів так приблизно тридцять метрів в стороні. Ну, там глибина була десь два метри, тут приблизно десь так до трьох. От, друзі, перша покльовочка. Щось тянув. Що там є? О! Друзі, маленький підлящик. Такий невеличкий. Зараз його і відпустимо. Сонечко вже так гарно гріє. Сьогодні така температура чотирнадцять градусів. Хоча вночі був приморозок. Ну, але вже відчувається, що скоро буде весна. Де-не-де вже на деревах листочки проростають. Ще пару днів і березень місяць. Давай, давай, давай. Щось там дзьобає, дзьобає, а взяти не може. Певно, вже сидить. О, сидить, сидить. О, є.
Угу, угу.
Ну, щось непогане. Анатолій, дивіться, як фідер гнеться. Тут до мене приїхав друг мене провідати, як то кажуть, сконтролювати, ну, що, що роблю.
Сконтролювати.
І тут така клюнула гарна рибка, але не знаю, правда, що таке є, але щось непогане. Щось непогане.
А ну що таке є? О, лин.
Лин.
Оце, оце вже цікавіше. Оце вже цікавіше. Опа. Ну, а, а покльовка така дуже слабенька. Але непоганий линчик клюнув. Як гарно в нижню губу засікнувся. Отакий гарний, красивий, який має гарні червоні очі. О, зараз поміняю насадочку на свіжішу. Цікаві такі опариші різнокольорові. Отак. Думаю, може під вечір буде результат. Друзі, ще одна покльовочка. Тоже щось непогане. Гарно впирається. Ох. Фідер відпрацьовує рибку. А це вже лящик. Ох і заглотнув, друзі. О, звільнив. Такий от підлящик невеличкий. Ще, друзі, щось взяло. Щось невеличке. Похоже на плотву. Зараз подивимося.
Хе, плотвичка. Непогана така, друзі, дивіться. Під вечір трошки почало дзьобати. Дивіться, друзі, скільки тут качок. Переважно більшість самців. Ух, тут конкуренція конкретна. Оп, оп. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Ох. Є. Є, друзі. Є щось невеличке. Плотвичка. Прикормка під вечір почала діяти. Даю три опариша. Червоний, білий і жовтий. І отакий бутербродик рибка клює. Ще трошки сидимо, а там побачимо.
До наступних зустрічей, друзі!